Розглянемо роботу електричних ланцюгів при увімкненні перетворювача електропоїзда ЕПЛ2Т ЕР2Т. З провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР26 отримає живлення провід 15G. Провід 15G подає його плюс 110 вольт у блок управління перетворювача БУП. Мінус виходить 30-м проводом і поступає в кондуїтно-мінусовий батарейний ланцюг. При цьому блок управління перетворювачем вмикається. Також провід 15G заходить в блок управління перетворювачем на клему А6 регулятор і піднімається вгору, збираючи паралельний ланцюг. З провода 15G через замкнені контакти вимикача перетворювача В1, по проводу 20G через замкнені блокувальні контакти ПРУ, по проводу 20В живлення поступає на замкнені обернені блокувальні контакти повторювача контактора перетворювача ПКП. По проводу 20С на вмикаючу котушку контактора перетворювача КП і по проводу 30АЕ живлення поступає на замкнені обернені контакти реле захисту перетворювача РЗП3. По проводу 30АЮ через замкнені контакти обернені термореле ТР7, по проводу 30АХ живлення поступає на замкнені контакти фішки, що стоїть у положенні Ш17. По проводу 30АФ через замкнені контакти трьохполюсного контактора Q1 живлення поступає на провід 30АЯ. І далі у блок БУП контроль. Виходить проводом 30 мінус. При цьому контактор перетворювача КП вмикається. Коли контактор перетворювача КП вмикається, він замикає як свій основний контакт силовий, так і свій блокувальний контакт. Розглянемо спочатку силову схему. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1 живлення поступає через замкнені контакти головного роз'єднувача ГР на плавкі вставки PR6, PR7 і на міжкузовне з'єднання силове Х1. З міжкузовного з'єднання Х1 живлення поступає сотим кабелем через плавкий запобіжник PR2 кабелем номер 202 на вмикаючу котушку реле перевантаження перетворювача РПП. Кабелем номер 203 через замкнені контакти контактора перетворювача КП, який щойно увімкнувся, через пусковий опір R5 кабелем 207 на демпферний опір R4, 102 кабелем на зажими клеми Я1, обмотку якоря і силову обмотку збудження мотор перетворювача з клеми Я2 через вентильний діод D4 212 кабелем на вмикаючу котушку реле зворотнього струму РОТ, 209 кабелем на обмотку трансформатора зв'язку ТРС і на міжкузовне з'єднання, а з міжкузовного з'єднання живлення Х2 поступатиме через лічильник тяги на заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. При цьому Реле зворотнього струму вмикається і замикає власні контакти. Тоді з провода 15G через демпферний опір R26 по проводу 15І через замкні контакти реле зворотнього струму РОТ на провід 20Е подається сигнал в блок управління перетворювачем БУП. Оскільки отримала живлення тільки силова обмотка, мотор перетворювача може набрати оберти неконтрольовано, що його пошкодить. Щоб цьому запобігти, з провода 15 через замкні блокувальні контакти контактора перетворювача КП по проводу 20КА через замкні обернені контакти блокувальні ПКП по проводу 20БК через замкні обернені блокувальні контакти батарейного контактору БК по проводу 20КБ живлення поступає на демпферний опір R11 і у провід 88. З нього заживлює дві ланки. Перше, через клему N1 заживлюється обмотка незалежного збудження мотор перетворювача, що запобігає його розносу. З клеми N2 по проводу 30CA живлення буде проходити через нагрівальний елемент термореле ТР7 і по проводу 88S через тиристор ТТ2 в провід 30C. Провід 30C буде поступати у блок регулювання частоти БРЧ, з чого буде виходити 30-м провідом і на мінус акумуляторної батареї. Тиристор ТТ2 управляється блоком БРЧ по проводу номер 87, що регулює його оберти 50 Гц. Паралельно з провода 88 через клему І1 отримує живлення обмотки ротора синхронного трьохфазного генератора із клеми І2 по проводу 73Б через випрямну установку діодів D61, D62, D63, D64, оскільки маємо постійний струм, всі вони відкриті, отримає живлення провід 73Е. Через замкнені обернені контакти реле захисту перетворювача РЗП3, тиристор ТТ1 отримає живлення провід 30С. Проводом 30С живлення заходить у блок БУП, а з нього 30-м проводом мінус. Тиристор ТТ1 управляється через провід 80В з блоку управління перетворювачем БУП, що змушує видавати генератор 220 вольт лінійної напруги між фазами. Але в цей момент перетворювач тільки починає виробляти електричну енергію, поступово набираючи свою напругу. Ось так вмикається перетворювач.